Доброго дня, приїхали ми в Нідерланди. Е, Зараз забираємо такого Volkswagen Golf, це є один чотири на автоматі. Його ближче, дивіться, ось таких на легкосплавних дисках. Е, Їде він нас в Україну, місто Білогір'я. До речі, жіночка буде на даному автомобілі їздити. Придбали його ми минулого е, тижня і зараз будемо, ну зараз очікуємо на експортні документи, там недовго, буквально десять-двадцять хвилин будуть готові. І будемо відправлятися для того, щоб забрати ще Kia Niro. Також маємо підібрати для людей ще, до речі, Renault Megane. Давно вже не купували, але зараз шукаємо Renault Megane для людей. Не знаю, може вдасться нам підібрати, можливо, ні. Також на цій стоянці, як ви бачите, є різні автомобілі, Audi, B M W, e-tron, ну, тобто вона більш така, можна сказати, в Нідерландах, ось так вона називається. Можете зайти на їхній сайт. Досить така велика кількість автомобілів в них. Будь-який із них, який би вас зацікавив, можемо його прорахувати, розмитнити, доставити, зробити все для того, щоб ви були задоволені. Отже, телефонуємо. Дякую.